Олеся, поділись, будь ласка, про свій бекграунд, чим ти взагалі до цього займався і як потрапив в будівельний бізнес?
Так. Ну, я все життя в продажах, і останні 8 років в мене лідируюча компанія з консалтингу Audit of Sales. Ми лідери ринку в своєму сегменті більше 100 проєктів, і в нас дуже багато було проєктів в девелопменті по всій Україні. Ну, ми глибоко розуміємо продукт і що необхідно клієнту, щоб все гарно продавалося.
А розкрий детальніше, ну, що ви саме робили і з якими клієнтами працювали? Тобто, ну, в чому ваш основний досвід?
Ми працювали з продуктом, з цінами, з умовами розтермінування, зі стандартами роботи з клієнтами, з наповненням цього продукту. І давали результат такий, що збільшувалась конверсія і продажі у нашого замовника.
Тобто, по суті, ви працювали з забудовниками, а тепер ти сам став забудовником.
Так, тепер я з партнерами. Так.
А чому, як то кажуть, вирішив взагалі піти в цю сферу і чому саме зараз?
У мене завжди була така мрія, і сьогодні є можливість її разом з партнерами реалізувати. Ну і для консалтингу зараз не кращий час, а є такий новий виклик, і я втілюю це в життя.
Що ти такого зрозумів, ну, там, за цих там, 8-10 років роботи, що тобі дозволяє, як то кажуть, ну, там, зараз конкурентно виділятися, чи чому ти вважаєш, що проект, який ви створили, він, ну, буде успішний?
Ну, є тенденція загальноєвропейська заміського житла, що люди переїжджають з міста за територію міста. Київ це вже пережив, а Львів логічно буде наступним великим містом в Україні, де буде такий похід зі спальних районів за місто. І в нас такий класний продукт якраз в цьому сегменті, що не треба жити в квартирі в цих автомобільних <laughs> вихлопах, так, а прекрасно проживати щасливе життя за містом.